Я комерційний директор групи компаній DIM, рада вітати. Ви знаєте, група компаній DIM була як ніколи згуртована в ті часи, тобто вона максимально сконцентрувалася на безпеці своїх співробітників, своїх клієнтів, своїх житлових комплексів і робила все можливе для того, щоб утримувати оборону. Ми допомагали ТРО, ми допомагали військовим, ми передавали дуже багато стройматеріалів, робили протитанкові їжаки, передавали мішки з піском, вся техніка працювала на оборону. Ми забезпечили оборону наших пам'яток архітектури. Акціонери компанії, наприклад, робили там доставку їжі та продуктів необхідного в Київську область, що допомагало багатьом в той час просто вижити. Війна вплинула на всю галузь і, напевне, на весь бізнес в Україні. Але ми сконцентрувалися на тих об'єктах, які були в максимальній стадії готовності. По закінченню активних бойових дій в Києві та Київській області ми відновили будівництво. Два будинки ввели в експлуатацію, тому що наша місія – це найшвидше передати і здати об'єкти, передати житло нашим клієнтам, інвесторам, яким зараз воно дуже необхідне. Ну, давайте будемо відверті, інвестиція – це завжди ризики. Але Україна зараз, вона має дуже великі перспективи взагалі для будівельної галузі в майбутньому. І зараз всі, напевне, інвестори такі серйозні, світові, дуже пильно слідкують за Україною і чекають нашої перемоги. Ну, звичайно, клієнти, коли побачили, що роботи відновлюються, є якийсь рух, вони дзвонять, вони приходять до нас в офісі продажів. Ми всі стали ближчими один до одного, тобто вони нам довіряють, платять нам розтермінування, а ми будуємо. Я вірю в наше світле майбутнє, в те, що забудовники отримають новий подих, нове життя з новими проектами, з новими концептами. Це буде нова архітектура, нові інженерні рішення, і ми відбудуємо всі наші українські міста, вони будуть сучасними, новими, безпечними. Ми просто робимо і крокуємо в це майбутнє. Світло вимкнулось, але для нас це не вперше, тому зараз включаться резервні генератори, і ми продовжимо працювати. Це нас не стопить, ми працюємо.
Кому б ви хотіли подякувати сьогодні?
Я дуже вдячна всім захисникам і захисницям, які боронять зараз нашу країну, от, як на реальному фронті, так і на економічному. Ну, ми зі свого боку економічний тримаємо. Повертайтеся всі живі. Я, напевне, другий раз плачу за цю війну. Вибачте, що я не можу.